Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленському в США вчора двадцять четвертого виставили ультиматум: перевибори, відставка ЄРМАКА і КО, посадка з конфіскацією корупціонерів, видача усіх грошей з офшорів з бюджета Україні. Під час розмови Байден виставив ЄРМАКА за двері, говорив тільки із Зеленським. Те ж саме зробили і КАМАЛА. Перевибори, новий президент України, повернення усього вкраденого, тільки тоді Штати будуть розглядати наміри за серйозно, дипломат Шарп пише. Одне з джерел, яке знайоме з бесідами Зеленського з іноземними лідерами, сказало, що у плані перемоги президента немає жодних реальних сюрпризів, він не буде серйозною переломною віхою. Інший чиновник охарактеризував план як список бажань. Союзники також побоюються ослаблення підтримки України, якщо Трамп повернеться до влади після виборів, до яких залишилося лише шість тижнів. За словами двох джерел, один із союзників припустив, що настав час для нового раунду роботи з Путіним або з боку Зеленського, або з боку інших країн. Київ побоюється, що причинення вогню без чітких гарантій залишиться можливістю Путіну завдати нового удару після переозброєння. Зокрема, з український посадовець заявив напередодні на засіданні Ради з міжнародних відносин Нью-Йорку, що план спрямований на запрошення вступити до альянсу НАТО, і закликав партнерів ігнорувати Росії загрози щодо ескалації. Результати президентських перегонів у США неодмінно вплине на розрахунки. У понеділок на мітингу Трамп сказав, що, на його думку, Зеленський дуже сильно хоче, щоб його опонентка КАМАЛА Харріс виграла вибори, і заявив, що у разі перемоги на виборах він прагнутиме підштовхнути Україну до столу переговорів. Ну тут без коментарів. До виборів дуже ще дуже багато інформаційного шуму, який жодним чином не впливає на перебіг подій. Саме ці вибори, не чергові саміти миру і плани перемоги. Це дійсно ніякий не план, а черговий перелік бажань можуть стати переломними в цій війні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.